Три хвилинки про вічне читаємо Біблію, коли слова підтверджуються самим життям. Ми читаємо друге послання до Коринтянам, перший розділ з 11 по 16 вірші. Апостол Павло тут розбирається зі своїми планами та своєю репутацією. Розберемо по частинах. Перша ідея: молитва – це механізм, не ритуал. При помочі вашої молитви за нас, щоб за дар, який виявлений до нас через багатьох, багато хто дякував за нас. Це цитатка з Біблії. А Павло каже просто: те, що з нами сталося, це пряма відповідь на ваші молитви. Він розуміє молитву як реальний інструмент впливу на реальність, не як психологічну підтримку лише, не як традицію. Він бачить пряму причинно-наслідкову залежність. Ви молитеся, Бог відповідає. Це принципово інший погляд на молитву. Не «а вже ж помолюся», а я беру участь у тому, що відбувається. Друга ідея – репутація складається з дрібниць. Наша похвала є такою свідчення нашого сумління у простоті та Божій чистоті. Павло захищає себе, але не через «я ж апостол». Він апелює до фактів. Дивіться, як ми жили серед вас щодня, у дрібницях. Ну, наприклад, сумління. Сумління – це внутрішній запис усіх твоїх вчинків, про які ніхто не знає. Коли воно чисте, тобі не потрібно виправдовуватись. Твоє життя саме за себе говорить. Апостол Павло не грав на публіку, не маніпулював, просто жив прямо, чесно і по вірі. Щиро. Третя ідея – комунікація без шифрів. Ми пишемо вам не що інше, як те, що читаєте і що розумієте. Тут Павло розбирає конкретну претензію. Ти пишеш якісь незрозумілі листи закидають. Він відповідає: ні, я пишу прямо. Якщо ви читаєте одне, я сам це і маю на увазі, без прихованих агенд, без маніпуляцій. Це критично важливо в будь-яких стосунках. Коли людина каже А, а має на увазі Б, довіра руйнується миттєво. Павло будує довіру через щирість свою. Четверта ідея – зміна планів. Це точно не зрада. І цитатка: «Я хотів прибути до вас раніше, від вас попрямувати до Македонії». Павло не приїхав, коли обіцяв. Так. Люди образилися. Він пояснює: я планував так, але сталося інакше. Він не ховається, не бреше, та я й не обіцяв, типу. Він відкрито каже: так, я хотів, але не вийшло. Відкритість про невдачі будує довіру сильніше, ніж ідеальне виконання обіцянок. Ну і висновок. Весь уривок про те, як зберігати довіру, коли щось пішло не так. Відкритість, чесність у дрібницях і пряма мова, не ідеальність, а прозорість. Пишіть, що зачепило, підписуйтесь на наступні випуски, вподобайка з вас – це ваша підтримка нашої праці.